Схвалили бюджет на наступний рік і встановили нові тарифи. Члени виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради досить продуктивно попрацювали під час чергового засідання, яке відбулося дев'ятнадцятого грудня. Проєкт кошторису головна фінансистка громади назвала збалансованим, адже у ньому доходи відповідають видаткам, дефіциту немає. Зібрати та витратити в нашій ем те ге планують вісімсот тридцять вісім мільйонів сорок п'ять тисяч гривень. З них чотириста вісімдесят два з половиною мільйони підуть на утримання бюджетної сфери, а триста сорок вісім – на міські програми та резервний фонд.
Всі соціальні програми забезпечені в повному обсязі від потреби. Як ви бачите, з'явилась нова програма підтримки військовослужбовців. В даній програмі передбачено по п'ятдесят тисяч на одного військовослужбовця на лікування, по п'ятдесят тисяч на одного мобілізованого військовослужбовця для його екіпірування. Це початкові перші суми, потім уже життя покаже, вистачає даних обсягів коштів для хлопців чи не вистачає. І відповідно до рішення Ради по електронній петиції в даному проєкті зарезервовано десять мільйонів на підтримку Зе Се У, сорок мільйонів, як то трактувала петиція, буде направлено за рахунок вільного залишку, як то трактує стаття тридцять шість Закону України про державний бюджет.
Також чотири відсотки надходжень міського бюджету від податку на доходи фізичних осіб громади відповідно до законодавства буде направлено на підтримку підприємства, яке надає послуги з водопостачання та водовідведення. У випадку нашої громади це Те Ве Ка Ге, і в наступному році йому перерахують тридцять дев'ять мільйонів гривень, шістнадцять мільйонів на погашення різниці в тарифах, п'ятнадцять на зменшення заборгованості перед атомною станцією та майже вісім зарезервують на капітальний ремонт Те Ер Пе п'ять. Про гроші, точніше тарифи, йшлося ще у двох проєктах рішень виконавчого комітету. Одне з них стосувалося встановлення вартості послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, які надає Південноукраїнська АЕС.
Протягом десяти місяців дві тисячі двадцять третього року відбулися зміни, які не залежать від В П ПАЕС, але впливають на розмір собівартості послуги, а саме збільшилися ціни на коагулянти на вісімдесят п'ять відсотків, матеріальні ресурси також зросли і виріс тариф на електричну енергію на шістдесят сім цілих шість десятих відсотків. Також зменшився обсяг надання послуг, затверджений виробничою програмою на двадцять четвертий рік.
Про таку ситуацію підприємство повідомляло неодноразово. Згодом це призвело до звернення АЕС до суду та нарахування збитків громаді. Проте, за словами Миколи Покрови, цей крок є вимогою часу, а не примхою атомної станції.
Хотів би звернути всім увагу на те, що ми всі бачили Миколаїв, що в них сталося з їх водопостачанням, який колапс був в городі. Зараз вони взагалі знищили свою систему водопостачання в місті через те, що брали воду Не- Неналежної якості і, і подавали її. Давайте не доводити до того, щоб не- вода неналежної якості приходила нам в місто, тому що економія на хімреактивах і на всьому іншому може призвести до значного погіршення якості цієї води.
У будь-якому випадку це, це непопулярне рішення, але ми маємо, знаєте, це як прийшов на операцію, тобі кажуть, ми врятуємо тобі життя, але тобі треба заплатити п'ятдесят тисяч гривень. І ти такий, у тебе цих грошей немає, але і помирати не хочеться. Це десь приблизно так само. Тому ми маємо все одно якось е, зробити цей крок. Нас не питали, коли підвищили тарифи на електроенергію, і ніхто нас не запитав, просто підвищили та й підвищили. Тому я вважаю, що треба вирішити і зробити цей крок.
Тож крок зробили, тарифи для АЕС підвищили, як згодом підняли й ціни на послуги комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство. Тепер холодна вода для населення обходитиметься городянам у тридцять три гривні дев'яносто копійок, була двадцять шість шістдесят вісім. Водовідведення у сорок сім гривень п'ятдесят вісім копійок, було тридцять два двадцять дев'ять. Підвищення цін городяни відчують на собі лише через шість місяців після закінчення воєнного стану. Поки ж різницю в тарифах на себе візьме міський бюджет, а потім будуть намагатися пом'якшити адаптацію до нових розцінок.
Розробити е, якусь програму щодо введення тарифів. Щоб це не було зразу одною сумою бах, і люди в шоці від платіжок.
Так, і, і, можливо,
Як зазначили фахівці, скористатись пільгами на комунальні послуги люди соціально незахищених категорій можуть вже зараз. Субсидії надає держава, а в місті діє програма «Турбота». Проте працюватимуть у цьому напрямку й надалі. Окрім тарифних питань, дорадчий орган Южноукраїнської міської ради розглянув низку господарських, архітектурних, житлових та опікунських питань. У цілому ж порядок денний включав шістдесят п'ять проєктів рішень.